Доброго дня, дорогенькі пчеловоди. Сьогодні в нас двадцять п'яте травня двадцять п'ятого року. Значить, <clears throat> що я хочу вам сказати і розказати. Скрізь літературу читаєш, триста грам, пів кіла з'їдають. Оце, значить, дивіться, сімейка. Раз, два, третій магазин, четвертий. Маточка тільки почала сіяти. Була тут одна, ми підсадили, ось, о, бачите, тільки що і політочку приклеїли їй. Ану, виходь. Значить, кожний день я їм наливав літр, вона, бачите, на вісах стояла, корму, і воно було все на нулі. Оці два дні матка почала сіяти, дивлюсь, та що ж таке? Літр наливаю, а воно ще мінус пів кіла на вечір. І так оце ж два дні. Кинулися ж, матка вже облетілась, почала сіяти і стали. То це скільки, виходить, півтора кілограма. Ось ця красавиця. За добу уходить. Да, якщо там три-чотири рамочки, сімеєчка, то воно і буде триста грам. А який там двадцять дев'ять? Вон, з'їдать. А якщо добра сімейка, то півтора кілограма як за себе кидають. Так що якось так. Бажаю всім здоров'я та швидшої перемоги. Хоч ти дивись, любуються нею.